Давно мене мучить питання, хто має мати більший пріоритет: тьоща, ЗСУ чи медики. І от між медиками і ЗСУ я рву собі задницю, не знаю, хто має бути перший. Кардіограф MAC 1600, повнорозмірна QWERTY клава. Напевно, щоб можна було написати, кому вічна пам'ять або хто буде ще платити податки. Збоку в нас заправляється принтер з бумагою, щоб можна було подивитися, як ваша прошивка глючить. Два оптосенсора по боках стоять. От раз, два. Принтер, напевно, це полоса з контактами для зняття статики. Сам принтер нижче. Термопринтер, звичайний класичний, тільки величезний термопринтер. Тут є дисплей з індикацією джерела живлення, чи мережа, чи акумулятор. Спереду нічого, збоку це є вихід на електроди і ще якийсь пневмопорт, можливо, для вимірювання тиску, але то не точно. Є ручка чи ручки, ручка, щоб його можна було хапнути. Позаду, як завжди в медицині, велике заземлення, вхід живлення і додаткові порти. АБ як компорти, щось схоже на USB, щось схоже на VGA, вхід чи вихід якогось живлення, SD-карточка і мережа. Маркування нам зараз не цікаве. Знизу це каретка принтера і видно, що його до чогось можна було присобачити. Цей девайс не бачить електродів і не бачить, відповідно, пацієнта. Електродів нам не дали, тому що то дефіцит, і вони працюють на іншому кардіографі. Мережу побачив, засвітився акумулятор, мабуть, він таки десь там всередині є, просто посаджений. І, напевно, його треба якось включити, хто знає як. Щось нажати, потримати, чи він сам. Бутлоадер, логотип виробника. І не бачить електродів. Електродів не дали, значить, будемо методом научного типу вивчати порт і дивитися, як він має детектити самі кабеля. Нам або повезе, або, на жаль, ми нічого не зможемо зробити. Healthcare are right reserved, хто би сумнівався. Менюшка. Так, акумулятор заряд є, показує.
Ошибка при сборе данных. А отут питання, він не бачить кабелів чи він не бачить пацієнта, бо це має велике значення. Але ж нам ніхто того не сказав. Ошибка при сборе данных. Він ж не видає помилку, що немає кабелю. Він, мабуть, і не детектить кабеля як такого. Але кабеля точно робочі, тому що на іншому аналогічному кардіографі вони працюють. Ну, хоч розберемо, подивимось, що всередині. Як бачите, він вже москалізований. Українського меню шукати не приходиться. Ну, я особисто люблю англійське замість російського. Дані пацієнта, швидкість стрічки міліметрів за секунду. Далі йде міліметрів на мілівольт роздільна здатність, частота, пейсмейкер, не знаю, що таке, напевно, щось добре робить, але чи пацієнту, чи кардіограмі тяжко сказати. І всяке прочіє. Головне меню. Healthcare, ЕКГ, состояние покоя, настройка, основні параметри, аритмія, детекція, настройка і ще там якесь прочее. Прочого тут до біди, як моєї жінки в голові. Роздягаємо пацієнта по порядку. Бумага для кардіограми має насічки для відривання при потребі і складена в вигляді послідовно складених листів, а не в рулоні. Так має бути, так зручно. Бачимо конектори, котрі передають сигнали, мабуть, на пихунець механізму принтера, і це нам поки що не потрібно. Знизу ми можемо побачити якусь етикетку з серійним номером і Бог зна чим. Мало зрозумілим. Є ось він, акумулятор. 19-го року його тестували чи оновлювали, і тепер можна сверлити. Зі сторони принтера, може, погано було раніше видно, то ось так покажу. Розбираємо. Розумні глядачі знають, що багато робиться за кадром. От я вже повід'єднував гвинти, щоб не повилітали. Модуль принтера в нас є ось тут. Це є принтер. Він підключається по USB і 4 дроти живлення до нього приходить. Це нам зараз не цікаве. Основна частина. Бачимо трохи пневми. Це є двигун з якимось модулем, однозначно помпа. Помпа йде до пневмопорта. І десь на боковій платці. Ось тутечки. Тут наскрізь воно проходить. Пневмодатчика самого як такого не видно, але він десь в цьому модулі має рости. Це очевидно для вимірювання тиску. Ось ще десь пішли порти. Куди? Тут нема. Куди ж воно там пішло? Незрозуміло. Ага, це комунікація з зовнішнім середовищем, от отвори. Цікаво зроблено.
Де ж той пневмодатчик? Модуль тискоміра, одним словом. Він нам не цікавий. Заземлення таке доросле воєнне. Ферити. Тут живе блок живлення імпульсний, він нам не цікавий. Нам треба добратися десь до порта, по якому проходить вимірювання. Ось воно тут. Очевидно, сам кардіограф — це є ота от платка, її треба відкрутити. Модульна конструкція дозволяє швидко ремонтувати, коли це питання гарантійне або ви маєте гроші. Просто модуль витягнули, запхали інший і в їзду. От USB. Живиться воно так само по USB, я так розумію, бо ніякі інші кабеля не підключаються. Тут є якийсь трансформатор, очевидно, це є блок живлення якраз. Якийсь 5 вольт робить то, що треба для зйому ЕКГ. Оптичні розв'язки, гальванічна розв'язка на блоці живлення, цифрова частина на ксілінгу. От, а тут пішли вже операційні підсилювачі і фільтра. Воно запаяне, тому туди ми лізти не будемо. А може й будемо, бо саме тут треба шукати проблему. Вже можна зробити висновок, що модуль принаймні по цифрі бачиться, бо пряму лінію малює, сигнали отримує, тобто синхронізація є. І біду шукати треба десь ось тут. Решта, що залишилося на платі, це по суті є комп'ютер. Модуль помпи згадували, знизу ось купа перетворювачів вторинних живлень. Підключення батареї, очевидно, тут є і її заряд. Основна плата і комп'ютер, напевно, ось там знизу. Живе воно і крутиться на Windows SE. І іоністор для збереження інформації налаштувань. Збоку частина діодів світло розпаяна, частина ні. PC on, test, act, плюс 5 вольт, якраз діод є, більш нічого нема. 3,3, AC, charge і VCC. Значить, все, крім ось цього модуля, забираємо в сторону. Намагаюся відділити мух від котлет, але доктор в операційній, тому прийдеться чекати. Ми знаємо, що модуль детектиться, бачиться, що окремо помилки кабелів немає, і маємо пряму полосу, тобто так, якби не було пацієнта. І якщо я правильно розумію, то воно так і є навіть з кабелями. Тобто не помилка присутності кабеля електродів, а просто відсутність сигналу. І це відсутність сигналу не від модуля, бо помилки по модулю немає, а десь ось тут під екрануванням. Сюди приходять слаботочні сигнали від електродів від пацієнта. Тут стоять малошумні операційні підсилювачі, і потім воно якось то все оцифровується і аналізується.
Механічних пошкоджень я тут не бачу. Зараз ще, напевно, треба буде і нижню плату здути, щоб глянути, чи нема мікротріщин пропаю. Але це би була помилка по якомусь одному каналу, а не по всіх зразу. А їх тут є раз, два, три, чотири мікросхеми. Кожна, напевно, має два канали. Скільки там, 7 чи 8 електродів йде від пацієнта. Тому якби, якщо помилки, відсутність сигналу по всіх зразу, то є десь або біда по живленню, або вже десь в обробці. Якщо живлення ми ще зараз зможемо перевірити, судячи по конденсаторах, воно тут двополярне, то якщо проблема не в живленні, я навряд чи зможу що-небудь допомогти чи зробити, бо схеми документації нема, досвіду нема, електродів нема. І якби я, на жаль, не всесильний. Зараз спробую це якось включити і поміряти живлення. Беремо USB від комп'ютера, підключаємо. Пристрій продетектився, потім глянемо, що воно там нам намалює. Драйвер, звичайно, не став. Тепер дивимось по вторинних напругах. Ось десь тут у нас має бути одна, і її нема. Ось тут має бути друга, і її нема. Оце зацепка. А на вході 5 вольт USB є. І тепер питання. Не працює перетворювач, чи система ще не вмикає до інсталяції даних перетворювача. Тобто немає драйвера, немає команди на включення перетворювача. Теоретично. Відповідно, треба або розібратися, хто і як рулить перетворювачем, чи він автономний, чи керований, або пробувати включати на самому пристрої. Пристрій детектиться правильно, від під не нульові, дані є. Гугля, звичайно, про такий пристрій нічого не знає, але як мінімум ми знаємо, що цифрова частина адекватна і свої дані для комп'ютера по USB відправляє. Таких USB кабелів коротких я ще не бачив. Плата багатослойна, короткого по навантаженню немає, короткого по входу немає, трансформатор цілий, керує транзистором логіка, а далі воно ховається в середні внутрішні слої плати, відповідно я нічого не побачу, не видзвоню. Самий простий спосіб підключити до пристрою. Чекаємо, поки воно запуститься, коли ініціалізується, і тоді будемо міряти живлення на модулі. Ось так, щоб було більш наглядно. Помилка та сама, помилка при зборі даних. Дивимося, чи піднялися вторинні напруги. 7,2 і має бути аналогічна приблизно 6,68. Перекос невеликий, десь є центральна точка, де вона є, яка з них, тяжко сказати. Вічно хороша думка приходить з запізненням. Ми ж тут маємо ще стабілізатор і дивились нестабілізовані напруги. Ось є умовно Мінус 5 вольт. У мене щупи неправильно, то є плюс 5 вольт. І тут ми маємо 5 вольт мінус 5, двополярне живлення. Тобто живлення стабілізоване і піднімається. Піднімається живлення не в момент включення, а в момент завантаження операційки. Тобто по цифрі таки воно працює. Значить, цей модуль таки би мав бути живим. І тут живлення піднімаються. Далі я, на жаль, без сили, тому буду збирати і віддавати, бо нічого з тим не зроблю. Вдогонку ще хіба глянемо детальніше на батарейку, вона вже літієва. 2,3 ампера, 14,8 вольта. Цікаво, скільки часу пристрій від неї буде працювати. Ось запустив без модуля, помилка та сама. От модуль відключений. Тобто воно не викидує окремої якоїсь помилки по окремому модулю. Це зле, тому що в нас ще більше змінних і ми не знаємо. Плата детектиться по цифрі, драйвера стають. Чому нема ніяких помилок, сказати тяжко, навіть не знаю, що сказати. Напруги піднімаються. Самим простим способом би було підкинути з іншого кардіографа плату, щоб зрозуміти, чи проблема тут, чи десь з головною платою. Але я все ж таки ставлю на плату кардіографа, що проблема тут, але навряд чи хтось на це погодиться і навряд чи я захочу лізти, ризикуючи, враховуючи, що на всю лікарню є два пристрої і зараз тільки один робочий. Журба. Знайшов сервісну документацію. Відповідно, можна попробувати зайти в сервісне меню. Так, маємо Event Log System Diagnostic. Мене цікавить Acquisition, оцей от Module Test. Module Test Result Fail. Firmware Version Status Unavailable. Hardware Version Unavailable. Тобто, виходить, що модуль таки не бачиться. Одним словом, помилка є. Ще можна принтер перевірити. Ось видно, як він друкує. І це можна собі відірвати. Як не крути, підтверджується проблема з платою збору інформації, навіть не вичитуються версії софтверу і желіза її. Хоча ми вже знаємо, що при підключенні до USB до комп'ютера плата детектиться, і не піднімаються напруги живлення, а при підключенні до приладу драйвер таки стає, бо піднімаються напруги живлення. Тобто щось воно незрозуміло, але все одно все збігається навіть з сервісною документацією до заміни цієї плати. Де цю плату взяти, то вже питання хороше, і я на нього відповіді не маю. Думаю, цими речами буде займатися власник.